Місцева влада змінить свою думку і скасує рішення про підвищення тарифів.
Жителів не пускають, нам натворили таке.
Так.
Отак і буде, да? Чого двері замкнуті? Чого двері замкнуті, якщо скора прийде, чого двері замкнуті? Я питаю мама.
Петра Порошенка.
Та обережно.
Я попереджаю. Кого ти?
Закрий рот.
Думаю, всі звернули увагу, що депутат, наскільки мені відомо, помічник Льовочкіна вже сьогодні. То він був «Удар», потім він був «Блок Петра Порошенка», сьогодні він помічник Льовочкіна, хоче зірвати сесію. На сесії стоять питання прості: оздоровлення дітей, оздоровлення атошників, зміни до бюджету. Нам треба виділити кошти на 1 вересня працівникам освіти, працівникам охорони здоров'я. Тому, якщо він так розказує в законний спосіб, тому ми виставимо це питання на голосування і всі проблеми. Можу вам сміливо сказати, Полтава 4, Кременчук 4, Комсомольськ 4, Київ 3,56, Комсомольськ навіть 4 гривні. Запоріжжя 3,56, 50, Харків 3,55, Одеса 4,5, Дніпропетровськ 5,6. Тому я вважаю, це просто популізм, не було б цього, було б щось інше. Так? Ти щось такий загорілий, я дивлюся.
Дайте йому стіл. Стілець.
Давайте сюди. Сідайте, ведіть сесію. Виконуйте. Виконуйте. Виконуйте свої.
У совісті України на пайки. Вона нічого не робить для людей. На 5 тисяч людей, дітей возять у школу на Нарімановську 27 кілометрів.
Вам в такому віці не треба кричати.
Не треба, нас уже все оце терпіть. А вам у такому віці, бувши мером, стидно брехати.
Ты брехло. Ты хоть бы детям, гребцам помог. Ты ж наворовал много. Помоги детям.
Оце наша сущність, товариші. Людей випускайте! Випустіть людей, пожалуйста!
Зараз зачинився в кабінеті. У мене підозра, що, можливо, вже можливо, немає у нас міського голови. І я би хотів викликати МЧС, щоб приїхала група разом із лікарями і, можливо, когось із моргу запросіть, будь ласка, щоб засвідчити факт, можливо, не дай Бог, якогось летального наслідку. Зробити дві речі. Перше, роздерибанити, подивіться на порядок денний, він жахливий. Друге, він хотів проігнорувати проєкт рішення Шамоти про зменшення тарифів. Він там міський голова або там, ми не знаємо, можливо, не живий. У нас то канал, тут є камера Інтера, тут є камера ICTV і камера Україна. В одному з цих кабінетів не виключено, що він зараз знаходиться в стані афекту, в стані серцевого нападу, інсульту, інфаркту, будь-якому іншому стані. Він пережив надзвичайно серйозні проблеми, психологічні травми після зустрічі зі своїми виборцями. Зараз відчинити двері ліворуч і праворуч, перевірити цю інформацію та надати міському голові Мамаю в разі необхідності медичну допомогу. До Державної служби України.
Відкриває, відкриває. А відкрити, покажіть, та і все. Ну що за проблема?
Заблокуйте його. Кіндер-сюрприз вийшов. Заблокуйте, не пускайте його. Тримайте його.
Шамо.
Ні, ні, он його за шкірку остановили.
Та все, він зараз сяде і уїде. Що ви, як ото малі діти? Господи, прости мою душу. Ви нормальні чи ненормальні? І ви робите, я не пойму, працюєте. Зараз він сяде і нормально уїде. Це все піар, господи. Ну, то ж не я. Ну, скажи, правильно я сказала? Всі мені зараз і поїде, сопровождення, хлопайте в ладоши. Мама сів і поїхав, ну і що далі? О, Боже, ну глянь, Боже, це, Боже, це Каплін, Боже, Comedy Club, Comedy Club, я тобі серйозно. Оце комікадзе, комікадзе конкретне.
Арештувати негайно! Негайно арештувати! Ви що, блядь?
Боже, який ужас!
Що пиздець? Ой. Він трьох чоловік не задавив. Ви що, блядь? Ви що, блядь?
Він сам за рулем уже.
Міліція, блядь! Ви людей збиваєте, ёпта! Я вже показував.
Оце справжнє обличчя. Була перша рубашка, потім був піджак у Сергія Капліна. Сьогодні ось це. Наступне це буде кровопролиття, яке устроює міський голова.
Міського управління внутрішніх справ Бейголу Сергію. Він сказав: «Виходь з кабінета, група є, ми тебе культурно виведемо з кабінета на подвір'я». На жаль, міліція не спрацювала. Коли я сів в автомобіль, то, я думаю, ви теж звернули увагу, я звернув увагу, що як мінімум була загроза моєму здоров'ю, як максимум була загроза моєму життю. Я думаю, ви звернули увагу, що Каплін до мене кидався, вдарив мене кулаком в обличчя і намагався витягти мене з машини. Що б відбулося потім?
Але збили вони Капліна, штовхнули і порвали штани на Капліна.
Да, я думаю, ви б, можливо, таке саме зробили на моєму місці, можливо б гірше зробили б. Але що робив Шамота на капоті, я до сих пір не можу зрозуміти, що він там робив. Тому все-таки мені здається, що Шамота хотів разом із цією публікою, яка зараз прийшла. На жаль, їх небагато, 30-40 чоловік, але цього достатньо було б, щоб вони як мінімум нанесли мені шкоду для мого здоров'я. Як максимум, це була б загроза моєму життю.
Ви не збираєтеся покидати зараз територію, залишитеся до цього? Хочете покинути територію? Чекатимете приходу міліції?
Ні, як я буду? Я і не збирався. Я збирався територію покинути.
Ну, а чому ви сіли в автівку? Чому ви намагалися покинути територію?
Як чому намагався покинути? По-моєму, з 12 до 1 години обідня перерва. На сьогодні, я думаю, ви звернули увагу, що сесія не відбулася. Вдарив, нічого, переживемо.
Микола Федорович, а чого ви його Льовочкіним називаєте?
Ну, я думаю, ви всі прекрасно розумієте, що сьогодні, колись він був партія «Удар», потім «Блок Петра Порошенка», сьогодні Льовочкін його проєктує, цей рух, який він проєктує. Ну, ми розуміємо, я йому так і сказав, що як там Олександр Новіков співає: "Я поменяю тысячу профессий, как папа мой менял когда-то жен".
Все, я зрозумів.